Маємо новий коментар. А як щодо побочок? Мені майже 40, радять ставити Мірену після гістерорезектоскопії, але я на грані зайвої ваги і без неї. Воно того не варте, написала пані Чертьонок. Хочу відповісти на цей прекрасний коментар. Доброго дня, я Olena Yatsenko, лікар-акушер-гінеколог, лікар УЗД в місті Кам'янець-Подільський. Що можу сказати? Після гістерорезектоскопії це значить, що був поліп ендометрія у пані і його видалили гістероскопічним шляхом. В таких випадках я вас абсолютно розумію, і від побочок вас, по-чесному, не захистить ніхто. Тобто є побічна дія препарата, і 100% предугадати, що у цієї пані буде побочка, а у цієї не буде, на жаль, ми не можемо. Якби ми могли, то, певно, було гораздо простіше жити, якби ми могли предугадати ход хвороби у кожної пані, яку ми бачимо в себе на прийомі. Чи варте воно того, чи ні, звісно, завжди вирішувати особисто вам. Що треба знати, що після гістерорезектоскопії вирогідність рецидиву поліпу становить 30%. Тобто, якщо ви розумієте це і осознанно йдете на цей крок, що ви знаєте, що якщо буде, то я піду на гістерорезектоскопію знову, це ваш вибір. І змусити ми вас не можемо. Ми можемо порекомендувати і сказати, що да, після поліпу рекомендована внутріматкова система Мірена. Або, до речі, не Міреною єдиною, може якісь ви підберете хоча б оральні контрацептиви, щоб не рецидував поліп. Або ви просто виберете тактику очікування і вам пощастить, і ви не отримуєте рецидив. Вибір завжди за вами. Дякую вам за запитання. Пишіть, будь ласка, нові ваші ситуації. Будемо розбирати відео відповіді. Гарного дня!